Мені ж здається, ключове, довкола чого весь цей пакет, це Петріоти. Це найважливіше, мабуть, те, що... Чому вони важливі? Тому що це прецедент. Ми перейшли а, той етап, коли нам надавали виключно комплекси середнього радіусу дії, насамси, наприклад, так, якщо ми говоримо про США, або Хоуки, які подібні Петріотам, але це все ж таки зброя, яка передувала Петріотам. Якраз Петріоти були розроблені на заміну систем Хоук. Тобто, мені здається, що довкола Петріотів. І, е, і це важливо. Звичайно, батарея, ну, якщо ми беремо батарею, чи достатньо це для того, щоб захистити Україну від загроз балістичних ракет? Ні. Недостатньо, тому що, ну, ми розуміємо прекрасно, територія України велика, і те, про що говорили наші повітряні сили, наскільки я пам'ятаю, що потрібно щонайменше дивізіон для того, щоб забезпечити, ну, такі мінімальні потреби. Дивізіон включає а, шість батарей, ну, щонайменше шість таких батарей. Ну, тобто, хоча б так. Але прецедент тому, що їх надають, це вже важливо, я вважаю, це абсолютно корисно. Можливо, далі буде більше. А, але так само, а, що стосується атаки МС, літаків і так далі, ми бачимо, що ці питання поки що не порушуються. Я не думаю, що вони будуть порушуватися, незважаючи на те, що українська делегація акцентує на цьому увагу. Мені здається, що рішення про пакет він, виділення, він такий вже, який є, і навряд чи він в ході цього візиту буде змінюватися. Тобто, от те, що ви озвучили і перелічили, це і є той пакет. Не виключено, що в майбутньому, через місяць, через два, він може коригуватися і в нього війде а, інша зброя. Але тут зараз важливо ще один момент. От крім зброї, те, що ми акцентували, тобто я ж кажу, ні літаків ми не бачимо, ні атаки МС. Чи побачимо, це питання часу, далі буде видно. Важливо інше, важливо ще й політичний аспект, ключовий. От ми домовляємося про антипутінську потужну коаліцію з можливістю другого фронту. Чи це домовленості про щось інше, чи це можливе схиляння України до якогось перемир'я? Я не кажу до компромісів там з Росією, до віддачі території і так далі, але до якогось перемир'я. От на це ми побачимо. І ще один момент. Ну, мені б дуже хотілося, щоб це було все-таки формування антипутінської коаліції, це досить важливо. Але є ще один момент е- про Петріоти. Розумієте, пожвавлення Сполучених Штатів в цьому питанні, крім надій і хороших новин, нас має дещо теж застерегти. Це, вочевидь, робиться не просто так. Я допускаю, що у американців є розвідувальна інформація про те, що іранські ракети, скоріш за все, балістичні вже, ну, можливо, на стадії передачі в найближчим часом Росії. І це означає, що для нас загрози ростуть. А загрози для нас ростуть, це ми розуміємо прекрасно, які загрози ростуть загрози ударів саме балістичними ракетами, а «Петріоти», які нам дають, модифікації ті, яку ми отримуємо, це протидія якраз балістичним ракетам. Тобто навіть не крилатим. Якщо я не помиляюсь, вони навіть не діють проти крилатих ракет, а проти літаків, проти повітряних цілей і проти балістичних ракет. Тому це для нас шанс, це для нас хороша перспектива, це для нас хороший прецедент, але ми повинні бути свідомі того, що це може свідчити і про додаткові загрози, які зараз, про які нас інформували раніше, але зараз вони, на жаль, стають більш реальнішими.